Росія перетворила школу на інструмент війни. Дітям пояснюють, що Україною керують нацисти, вчать кидати гранати і готують до фронту ще з першого класу. І це задокументований факт. Якщо вам цікаві наші відео, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок та підпишіться на наш канал. Менш ніж через місяць після повномасштабного вторгнення в Україну Міністерство освіти Р Ф запровадило нову навчальну програму, розроблену для того, щоб прищепити наступному поколінню підтримку військовим амбіціям президента Р Ф Володимира Путіна. Навчальну програму, де перетворюють учнів на патріотичних солдатів, задокументував росіянин, який працював в одній зі шкіл Р Ф. У школі учні приймали участь у змаганнях з метання гранат. Вони почали відвідувати щотижневі патріотичні лекції. На одній з них вчитель історії заявив, що росіяни, які не згодні з урядом, є паразитами, яким слід емігрувати.
Живешь в стране, нелегально, паразитируешь, уезжай.
На шкільних зборах найманці з воєнізованого угрупування Вагнера навчали учнів розпізнавати різні типи мін та виживати, якщо тобі відірве ногу нижче коліна.
Да, самое главное, когда э, есть кто столкнет, то каску никогда не застегивают. Никогда. Потому что если вам попадут в голову, вы сломаетесь.
Вчитель історії, який проводив урок, розповідав про денацифікацію та демілітаризацію, також що Україною керують нацисти і що головна мета – їх вигнати. Діти мають одного і того ж вчителя з першого по четвертий клас, тому вони мають величезну силу формувати світогляд дитини. Уроки в школі проводять з розповідями про санкції, які нібито не діють на Р Ф.
Ну, во-первых, вы уже опять же знаете, что больше всего от этих санкций сейчас страдает не Россия, а Европа. Без энергоносителей, то есть без нашего газа, нефти и так далее. Во Франции, чтобы заправить бак легковой машины, нужно сейчас, вот сейчас уже, больше ста пятидесяти евро. То есть французы скоро будут как мушкетеры на лошадях передвигаться. Да и остальная Европа тоже.
Оператору цього матеріалу вдалося залишити Росію та перетворити відео на документальний фільм, який був включений до короткого списку премії «Оскар». Р Ф проводить такі уроки та вплив на дітей і на окупованих територіях. Необхідні уроки містять багато питань мілітаризму та проросійської, антиукраїнської пропаганди. На окупованому півдні України російські солдати у балаклавах увірвалися до квартири, де мешкає родина з дітьми. Солдати конфіскували телефон і ноутбук дівчини та заарештували її вітчима за підозрою в проукраїнських поглядах. Вони змушували її припинити бойкот російськомовної школи, в якій, за словами школярки, вимагається від учнів слухати російський гімн, дивитися документальні фільми, що зображають Росію як рятівницю України, та відвідувати заняття з російського патріотизму.
Мілітаризм та російський шовінізм є визначальними рисами системи освіти, яку Москва нав'язала на окупованій території протягом майже чотирьох років війни. Про це стверджують експерти з освіти, правозахисні групи, а також батьки та двадцять дітей, опитаних The New York Times, які відвідували такі заняття. Експерти та правозахисники кажуть, що метою є русифікація дітей, стирання їхньої української культури та мовної ідентичності. Вчителі показували російські фільми про Другу світову війну та фотографували учнів під час перегляду, документуючи їхню участь. Деякі батьки на окупованих територіях намагаються не пускати своїх дітей до шкіл, навчаючи їх вдома або записуючи на онлайн-програми українською мовою. Але російська влада погрожує позбавити батьківських прав за це, кажуть батьки та правозахисні групи, з якими спілкувалися The Times. Експерти кажуть, що школи записують дітей вже з першого класу до клубу «Молода армія», члени якого носять військову форму. У дослідженні, опублікованому у вересні лабораторією гуманітарних досліджень Єльської школи громадського здоров'я, задокументовано щонайменше двісті десять місць у Росії та на окупованих територіях зі шкільними програмами, де українські діти навчалися за російськими націоналістичними програмами або проходили військову підготовку.